I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies.
Всім привіт! З вами Віра і ви на каналі Create Створи. Ми сьогодні будемо робити маленький сентиментальний подаруночок до Дня закоханих. Я вважаю, що це таке свято якраз для того, щоб нагадати, чому ми один одного любимо. І нехай у світі все дуже нестабільно, і у нас в країні особливо. Я не вважаю, що свята не на часі. Ми краще і більше розуміємо все ж таки найважливіші люди. Я спеціально зробила такий подарунок, який можна відправити поштою. Він більше про спогади, про якісь приємні моменти і з долею практичності. Давайте будемо робити наш невеличкий подаруночок і зробимо один одному приємне. Нам знадобиться акварельний папір, крафтовий папір, фотографії, різні кольоровий папір або фетр червоного, рожевого кольору, цукерочки улюблені, клей, ножиці і така коробочка жестяна. Я купила в АТБ за 100 гривень. Жестяна, тому що вона практична, її можна ще використовувати. А зараз ми зробимо таку пам'ятну коробочку. Беремо фотографію, підрізаємо під необхідний нам розмір і приклеюємо.
Ось. Є. Ксюша, привіт. Ти з нами завжди.
Потім, якщо його використовувати, ця коробочка завжди буде нагадувати про вас. Тепер ми беремо джгут і робимо таку рамочку з джгута. Я дуже люблю крафтовий стиль, тому я часто в моєму арсеналі джгут, крафтовий папір. Тепер ми візьмемо крафтовий папір, відріжемо полоску, на ній напишемо фразу, яка важлива для вас. Приклеїмо. Тепер чим ми будемо наповнювати? Це, звичайно, особисте. В мене улюблені цукерки мого чоловіка. <laughs> Снікерс – це взагалі символічно дуже. Ви можете що завгодно, що любить ваш чоловік, шкарпетки. І з такого, що я вам покажу, це ми наріжемо знову полосочки, якомога більше з крафтового паперу. І на ньому напишемо якісь найбільш пам'ятні моменти, чи за що ми любимо, багато причин, чому ми любимо, чи що саме любимо робити. От стільки, можна ще більше, багато не буває. Заповнюємо далі.
Ще один варіант пропоную зробити, я багато бачила в Пінтересті таку штуку, коли роблять улюблену пісню, малюють на папері для того, щоб теж нагадати якісь спогади. Тому я вибрала і прям з програвача перемалювала. Сюди ми наклеїмо нашу фотографію. Ось і все з наповнюванням, все. Зав'язуємо джгутом або якоюсь гарною стрічкою. Це вже на ваш смак. Тепер пропоную ще намалювати якусь листівочку маленького розміру. Це мої авторські малюнки, але для тих, хто не вміє малювати, пропоную зробити старим методом. Заходимо на Pinterest, знаходимо малюночок, який подобається найбільше, і перемальовуємо. Все ж таки ми не для продажу його робимо, а для себе. Я взяла сердечки, малюю, підписую лінером. Дуже зручна штука, часто дуже користуюся лінером. І акварельним олівцем розмальовую. Теж таке чудо, малюю олівцем і потім розмиваю водою. І виходить дуже плавний перехід кольорів. Якщо є фарби, малюйте фарбами, олівцями, чим завгодно. Я хочу ще запропонувати другий варіант листівки, такий з конвертиком щастя. Ми з крафтового паперу вирізаємо квадрат і складаємо конверт. Малесенький. Його ми приклеїмо до нашої листівочки. Тепер візьмемо або з паперу, або з фетру, у мене був фетр, вирізаємо сердечки малесенькі і приклеюємо, ніби вони вилітають з нашого конверту. Я зробила напис Love Letters, любовні письма, і там я зроблю якесь побажання від себе. Все готово.
Такий невеличкий у нас подаруночок вийшов. Я сподіваюся, що це буде не просто подарунок, він підніме у вас якісь приємні спогади і подарує вам приємні відчуття. Я сподіваюся, ви добре провели час. А я думаю, що ми вже скоро зустрінемось. Пока!